Сьогодні поговоримо про те, чому успішний бізнес не обов'язково має бути великим, оскільки наразі е, домінує модель зростання через залучення великих інвестицій. Це не завжди так, тому що, <clears throat> до речі, у двадцять першому році е, в світі було триста п'ятдесят чотири єдинороги, тобто компанії, що отримали оцінку більше одного мільярду доларів. Але лише шість з них провели ай пі о, чотири стали публічними через іншу модель, а десять після того були придбані за суму менше мільярда. Тобто менше тридцяти відсотків єдинорогів двадцять першого року залучило фінансування протягом наступних трьох років. Це поєднання початково невеликого фінансування з подальшим органічним зростанням за рахунок власних доходів. Ну, наприклад, є така компанія, як Aragon ей ай. Засновник залучив біля мільйона доларів від ангельських інвесторів, але компанія наразі не, навіть не використала цей капітал повністю і не планує залучати більше. Тобто протягом двох років компанія стала прибутковою, генеруючи понад один мільйон операційного прибутку з моменту запуску.